Щорічно, 12 лютого, планета вшановує пам'ять дітей-солдатів. Відповідна подія отримала назву День Червоної руки. Цей день започаткувала Організація Об'єднаних Націй, коли офіційно набрав чинності протокол щодо участі неповнолітніх у військових діях. Цей день створений з метою заклику до дій, спрямованих проти вербування неповнолітніх та з метою підтримки дітей, в яких війна вкрала дитинство. День Червоної руки та кампанія з припинення використання дітей-солдат існує вже більше як 15 років. Понад 100 країн та багато міжнародних організацій підтримують Міжнародний день пам'яті дітей-солдатів. Сотні і тисячі відбитків рук були зібрані і передані політикам і відповідальним сторонам, включаючи генерального секретаря ООН. Прогрес є, але у світі все ще є 250 тисяч дітей-солдат, третина з яких – дівчата. Близько 20 країн світу використовують дітей у воєнних конфліктах. На жаль, світова правова проблема участі дітей у збройних конфліктах не оминула і України. Зокрема, за офіційними даними, було ідентифіковано 41 дитину як учасника відповідного конфлікту. Допоможемо припинити це знущання над дітьми. Давайте разом скажемо рішуче «ні» участі дітей у збройних конфліктах. Покажіть світові свою червону руку.
Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни.